Чотири роки тому ми в Польщі з дружиною шукали її перший автомат. Це було трудно, класна історія, але я зараз продаю такий самий автомобіль, тому я в ньому реально впевнений. Зустрічайте, це Ford Mondeo M K чотири дві тисячі восьмого року в Titanium версії, плюс до того це Titanium X. З лючком на безключовому доступі, на дизельному двохлітровому моторі, плюс до того всього це ще й автомат. Машинка обслуговувалася в авторизованому дилері до самого кінця. Тобто ніяких там гаражних сервісних робіт на ній не було. Останній сервіс у дві тисячі двадцять четвертому році. Німецький туф тут на два роки. Тобто він свіжо зроблений три місяці тому. По машинці дивіться, як тут все гарненько. Шкіра плюс алькантара, електросідушки, лючок, шість чи вісім аербеків, тобто це безпечна тачка. Підігрів сидінь, шкіряний підлокотник, автомат, комфорт, норма, спорт, Sony акустика. Класно грає тачка, реально. Нагадую, не пам'ятаю, повторював, тут безключовий доступ стоїть. Спеціально перейду на цю сторону, щоб показати вам, як виглядає задній ряд, ряд з цієї сторони, бо я там сидів, і тут місця ж реально дофіга. По машинці. Корван Плюс, тут так само стоїть Корванс. Круїзи, всяка херня, все тут є. Тут реально автосвітло, тут багато, дуже класна комплектація. Ціна. Дивіться, ми заплатили за неї акцизу. Ми зробили на ній техогляд, відхімчистили, заправляємо кондиціонер, і ціна на цю тачку сімнадцять тисяч злотих. Остається тільки піти в Ужен, сто шістдесят злот заплатити і отримати польські номера. Класно, класно.